Прогноз погоди на три дні з другого по четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаємо, друзі! Сьогодні ми з вами зазирнемо у найближчі три дні з другого по четверте квітня, щоб дізнатися, якою буде погода у різних куточках України. Весна вже повноправно вступає у свої права, але чи готова вона радувати нас теплом? Чи нагадає про свою примхливість? Давайте розбиратися разом. Загальні тенденції для України. Ці три дні в Україні обіцяють бути м'якими та по-весняному свіжими. Нічні температури коливатимуться від плюс одного до плюс шести, а вдень повітря прогріватиметься до комфортних плюс десяти, плюс вісімнадцяти. Хмарність переважатиме, але сонечко час від часу визиратиме, даруючи нам надію на тепліші дні. Вітер північно-західний, помірний п'ять-дванадцять метрів на секунду, хоча другого квітня в Карпатах можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду, тож тримайте капелюхи міцніше. Опади у вигляді невеликого дощу пройдуть у деяких регіонах, а в Карпатах навіть нагадає про себе мокрий сніг, додаючи нотку зимової казки у весняний пейзаж. Тож давайте розберемося детальніше по регіонах. Почнемо з півночі України. На півночі України весна буде прохолодною, але ніжною. Вночі температура опускатиметься до плюс одного, плюс шести, а вдень підніматиметься до плюс десяти, плюс шістнадцяти. другого квітня Чернігів та Суми зустрінуть невеликий дощ, який освіжить повітря, а вранці можливий легкий туман, що додасть ранковим пейзажам загадковості. третього-четвертого квітня опади припиняться і хмарне небо поступово розбавлятиметься сонячними променями. Вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду додасть свіжості у ваші прогулянки. Продовжимо з півдня України. На півдні країни весна вже розгортається у всій красі. Вночі температура триматиметься на рівні плюс чотири, плюс шість, а вдень повітря прогріється до приємних плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять. другого квітня Одеса, Херсон та Миколаїв насолоджуватимуться сухою погодою, але вранці можливий туман, що огорне морське узбережжя легкою серпанковою вуаллю. третього квітня вночі пройде невеликий дощ, який освіжить землю, а четвертого квітня повернеться суха погода. Вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду принесе легкий морський бриз. Далі захід України, який порине у справжню весняну атмосферу з ноткою примхливості. Вночі температура опуститься до плюс одного, плюс шести, а вдень підніметься до плюс десяти, плюс шістнадцяти. другого квітня Львів, Івано-Франківськ та Ужгород зустрінуть невеликий дощ, а в Карпатах можливі пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду, що додадуть драматизму гірським краєвидам. третього квітня вночі в Івано-Франківську та Ужгороді знову дощитиме, а в Карпатах можливий мокрий сніг, який нагадає про зимові пригоди. четвертого Квітня опади припиняться і хмарне небо подарує надію на сонячні моменти. Вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду додасть прохолоди. Продовжуємо із сходу України. На сході країни весна буде м'якою та комфортною. Вночі температура триматиметься на рівні плюс чотири, плюс шість, а вдень підніметься до плюс чотирнадцяти, плюс вісімнадцяти. другого квітня Харків та Донецьк насолоджуватимуться сухою погодою, а хмарне небо лише зрідка пропускатиме сонячні промені. третього квітня вночі можливий невеликий дощ, який освіжить повітря, а четвертого квітня опади припиняться, залишивши після себе приємну свіжість. Вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду додасть легкої прохолоди. І завершимо центральною Україною. У центральній Україні весна буде різноманітною, але приємною. Вночі температура коливатиметься від плюс один до плюс шість, а вдень підніметься до плюс десять, плюс вісімнадцять. другого квітня Київ та Вінниця зустрінуть невеликий дощ, а вранці можливий туман, що додасть ранковій столиці романтичного настрою. У Дніпрі та Кропивницькому буде сухо і тепло. третього квітня вночі у Вінниці знову дощитиме, але Київ, Дніпро та Кропивницький залишаться сухими. четвертого квітня опади припиняться по всьому регіону, і хмарне небо поступово розбавлятиметься сонячними променями. Вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду додасть свіжості у ваші весняні дні. Загальні тенденції та поради. Ці три дні з другого по четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року подарують Україні м'яку весняну погоду з ноткою прохолоди та свіжості. Температури вночі плюс один, плюс шість, вдень плюс десять, плюс вісімнадцять. Хмарність переважатиме, але сонечко час від часу нагадуватиме про себе. Невеликі дощі освіжать повітря на півночі, заході, у Києві та Вінниці другого квітня, а третього квітня вночі опади пройдуть на півдні, сході, в Івано-Франківську, Ужгороді та Вінниці з мокрим снігом у Карпатах. четвертого квітня по всій Україні буде сухо, тож це ідеальний день для прогулянок. Вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду, а другого квітня в Карпатах можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду, тож будьте обережні в горах. Не забудьте взяти парасольку, якщо плануєте прогулянки другого та третього квітня, особливо на півночі, заході та в центрі. У Карпатах через мокрий сніг можливі ускладнення на дорогах, тож водіям варто бути уважними. А четвертого квітня чудовий день, щоб насолодитися весняною природою, адже опади припиняться і повітря наповниться свіжістю. Друзі, весна – це час оновлення, тож нехай ці дні принесуть вам радість, незалежно від погоди. Ставте лайк, якщо прогноз був корисним, і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Бажаємо вам гарного настрою та чудових весняних днів.